Тиждень назад я була в Лозанні і, знаєте, бачила таку ситуацію. Я їхала в потязі, і біля мене стояла жінка з візочком, ну, з коляскою. В коляскі там була дитина, ну, приблизно 1,5 року, півтора рочки, так. І та жінка, вона стояла постійно біля тої коляски, бо тільки як вона, ну, хотіла присісти, да, бо я дивлюсь, вона то з ноги на ногу. От я їхала приблизно 35 хвилин, і вона оце стояла біля тої коляски, бо ми разом зайшли. О, така гарна, така симпатична, я не знаю, скільки їй років, 30, мабуть, гарно вдягнута. І от вона стоїть туди-сюди, щось там грається. Ну, я маю туди-сюди, це в нас ноги на ногу. Ну, видно, що вона втомилася, ну, стоять постійно. От. І потім я дивлюся, вона так з краєчку питається сісти. І малий опять: "Мама, мама". І вона опять встала, підійшла до коляски. І опять хоче сісти, а він опять: "Мама, мама". Потім наблюдаю ситуацію. Сидить. Я думала, вони вдвоєм, а там чоловік. Щось там чоловік їй сказав, щоб вона щось подала. Вони розмовляли, я не знаю, це з якої вони країни, ну, восточна, якась восточна країна, я не буду називати яку-небудь, бо я не знаю. А от, і щось він там їй подав і сів далі. І він сидить такий в телефоні, а вона продовжує це стоять біля цієї коляски. Чесно, мені так хотілося підійти і сказати, ну, щоб він, блін, встав і замінив її, щоб вона присіла, відпочила. Чому така, блін, несправедливість? Ну, чому жінки постійно повинні біля дітей? Чому? Ну, ні, я зараз наблюдаю, кстати, тут багато чоловіків допомагають своїм дружинам. Ну просто це реально так неприємно. Жінці треба <laughs> виходити. Вагітність — це так складно, бо я взагалі це знаю 100%. Та й кожна жінка, яка народжувала. Потім після родів це пройти цей стрес, і я не знаю, і надалі. І хочеться в цей час таку підтримку від свого коханого. І коли так себе ведуть, це, не знаю, це дуже неприємно і взагалі це боляче.